Привіт всім! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри, мене звати Ніла. З'явився новий герой місяця Балур, тож давайте розглянемо його вміння, наскільки хороший чи не дуже цей герой і де можна буде його використовувати, якщо він випаде. Це останній герой 2022 року і вже після нього має активуватися бонус сім'ї. А яким саме буде цей бонус, я думаю, вже дізнаємося у 54-й версії гри. Йому дали клас бійця, що іноді може відроджуватися з одним очком здоров'я. З особистого досвіду скажу, що іноді і до 5 разів герой цього класу може воскресати. Подивимось на його пасивки. Перша пасивка – це супротив будь-якому впливу на атаку. Тобто, фактично, ворог не може, наприклад, зрізати атаку героя, що може іноді бути корисним. Такі герої, як Зілайн чи Вініфред, не зможуть це зробити Балуру. Як завжди, пасивка дуже ситуативна і буде працювати лише коли у ворога є герой в команді, що може повпливати на атаку. Наступна пасивка – це плюс 20 хп, коли ворог отримує кровотечу. Відразу скажу, що це буде працювати, адже герой дає кровотечу ворогу своїм вмінням, про що ми й далі будемо говорити. Єдине, що тут є деяка неточність. В деяких перекладах на інші мови, це ось ми бачимо польська і російська, плюс 20% хп. А в деяких, наприклад, англійська і ось італійська, просто 20. Тому не знаю, чи я тут правда, якщо 20%, то це непогано, а якщо просто 20, то малувато. Можливо, це потім пофіксять, і ми дізнаємося, скільки це насправді. 772 атаки, 764 броні, 1423 життя. Розробники як взяли ось цю золоту середину для героїв місяця, так і роблять їх так, щоб було і не замало, і не забагато чогось із показників. Це лише івентові герої в нас імбові виходять, по показниках та й по вміннях теж. З середнім набором мани герой наносить 450% урону цілі і дає цілі кровотечу 252 на 3 ходи. А ще, як і в попередніх героїв місяця, зв'язком стихії Балура з іншими героями льоду з ним в команді є стійкість до паразитів. Це не можна зняти і, звісно, це добре, особливо для команди атаки, де є декілька героїв льоду або моно. Проти такої команди, наприклад, Елізабет не зможе поставити паразитів. Виходить, це шотер, що є непогано, і все було б просто чудово, якби його зробили швидким, а не середнім. Ще б трішки, і це був би герой, якого можна ловити і використовувати як мінімум в атаці. А зараз мені аж руки чешуться порівняти його з середнім стандартним Торном. Торн навіть більше урону наносить, відразу 490% і ще й по ближніх ворогах трішки. Броні більше, щоправда, атаки і життя менше. Ну ще Балур кровотечу дає ворогу, що, звісно, добре, але її ворог може вилікувати, тому в пріоритеті завжди герої з більшим уроном одразу і зрозуміло чому. Але все ж таки подивимось на Балура окремо, де його можна застосовувати. Титан відпадає відразу, атаки не дає, броню не ріже. Хіба що маєте місце на нього, тоді так. Квести на швидкість теж відпадають з тих самих причин. Плюс урон лише по одній цілі. На квести краще масовиків брати.
Найбільше я бачу його в атаці. Урон, якщо так брати, в нього все-таки непоганий. Ще загони йому дати на ману. Звісно, якщо у вас великий вибір героїв, є цікаві івентові герої льоду або швидкі шотери, то брати Балура в атаку ви будете лише через його зв'язок стихій, якщо в команді противника є герой, що ставить паразитів. Так само захист, а ще багато залежить від героїв, яких ви маєте в команді. Чи такий герой підійде вам. Якщо ви початківець, то звісно підійде, а якщо у вас є деякий багаж героїв, то навряд чи Балур допоможе вам в захисті. З ним навіть може конкурувати стандартний Торн. Тож цього місяця теж дива не сталося, і я думаю, що не потрібно цього героя ловити спеціально, бо він не має якихось супервмінь. Я не скажу, що цей герой зовсім дно, урон в нього норм, і напевно ми вже маємо звикнути, що імбових героїв місяця не буде. Але ми маємо справжніх героїв, і я дякую нашим ЗСУ, що нас бережуть і виганяють орків з нашої землі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім миру та добра, до зустрічі!